Друзі, усім привіт! Дивіться, нещодавно придбав собі такий органайзер від Monster Bait. Він є універсальним. З іншої сторони на ліпучках. Він кріпиться на будь-який тип крісел, де є такі підлокітники. Дивіться, він має п'ять карманів. Спереду таких три відкритих. Я кладу сюди водичку попити, допустим, телефон та повербанк. Можна щось інше покласти. Зверху такий відкритий карман. Я кладу сюди нотатки про, тобто, маркеріння, де маркерився, коли маркерився, скільки рибок спіймав та на що спіймав. Ну тощо. Дивіться, є такий закритий карманчик, він є на молнії та водонепроникний. Можна класти сюди документи або ще якісь речі, які ви боїтеся, щоб вони не промокли. Матеріал Оксфорд, а зверху підлокітник, дивіться, такий м'якенький. Буває такі ситуації, дивіться, коли в тебе клювання, а рядом нема столика. Ти різко підриваєшся і телефон кудись бросаєш. А ти з таким органайзером можеш його положити, допустим, до цієї кишеньки. Дивіться. Кому буде цікаво, я у коментарях залишу посилання на групу хлопців, які займаються. Вони з Дніпропетровська відсилають майже кожного дня у день заказу. Тож, усім дякую.